Доброго всім дня. Я йду в магазин. В дитинстві я казала в кооперацію по хліб. Подивлюся, може, ще щось є. Добре, що магазин близенько. Можна по 5 разів, по 10 на день бігати, якби тільки гроші були. Ох і тепло, ох і гарно на дворі. Весна. Які гарні плаття в магазині я видивилася. Дівчата, кому треба, приходьте. По скільки, Галя? 350. 350 гривень. Дивіться, яка красота. Тут були ще кращі, але вже розібрали, поки я зібралася вам показати.
Тут у магазині все.
Красота. Наташа вчора напекла булочок таких, але Олешка в магазині розкрутив бабусю на отакі булочки з маком. Він дуже любить з маком булочки. Бабка мусила купляти.
Є бабка?
І отакі цукерки. З чим? З рисом?
Да, це є такий.
<laughs> Каже, з рисом. А хто це цукерку хто купив?
Бабка Ніна.
Ні.
Бабка Клара.
Бабка Клара купила цукерку йому. Ми вчора святкували всі, а на сьогодні накопичилось багато роботи. Наташа взялася протравлювати насіння люцерки, бо треба вже сіяти. Може, стару треба переорувати, а молодої посіяної нема. Поки сонечко, поки погода, треба протравити, щоб вона висохла. Може, на вихідні посіємо, якщо не буде дощу.
Так, травить насіння Наташа фураданом. Ще треба нам буряків купити, протравити.
Це пінцетом. Нігті поотпадали, це щось неправильно.
Сіяла я баклажанчики, не знаю, що з них вийде. Сіяла ось такі білі баклажанчики Бібо. Кладу також, щоб собі знати. Вийшло в мене 8, да? Ні, 6. 6 луночок вийшло, бо там щось поотпадали, ті проклюнуті. І отакий довгенький фіолетовий баклажан. Пабіна F1. Порадили мені, що наче вони хороші. То попробую. Бо торік не посіяла насіння свого на розсаду, а на базарі щось було так, мабуть, люди боялися сіяти на розсаду з цією війною, та й не було. Баклажанів торік не було. Так, готую свої міні-парнички під посадку помидорчиків. Трішки кинула перегною, трішки пісочку. І так його все переколотила із земелькою. Та й думаю, попробую. Буду сіяти помидорки. Що виросте. <coughs> Так, поробила я такі борозенки, чи як їх назвати, не знаю, такими рядочками буду сіяти. І що буду сіяти? Є в мене ось такий Помидор факел середньостиглий. Торік я його садила, понравився він мені, такі гарні, круглі, величенькі помидори. Буду сіяти саньку, надранній сорт. Раніше я весь час купувала розсадою теж саньку, мені подобаються вони, зарання починають стигнути. Потім насобирали ми торік, це вже своє насіннячко, теж якісь великі, круглі. І кілька корчиків посадю розові високі помидори. Добрі, але ж треба добре їх підв'язувати, бо вони високі ростуть. І добрі в них смакові якості. Це мені торік сестричка давала розсаду, і я зібрала з неї насіннячко. Але багато не буду насівати, бо підв'язувати не знаю, чи впораюся. Тож зараз сію, поливаю і накриваємо. Щось поки вам розповідала і рішила, передумала. Полию, думаю, в самі рядочки пролию. І зараз буду обов'язково підписувати, бо дуже часто насію, поки воно виросло, я вже й забула, що то я сіяла і як воно зветься. Це підписуємо, що санька ранні, і зараз сюди якимось скотчиком причеплю, щоб знати, що це в мене за помидори. Так, цих трошки, то всі, то можна буде причепити і саму бумажечку. Але причепила, щоб не забутися. А ще бабуся прийшла і нагадала, що ми ж тут осіяли петрушку чи що після клубніки. І я забула. Ну, кажу, вже тепер не пересуну, вже що буде, то буде. Я все засіяли, загорнула, попідписувала, закриваю. Тут у мене не вистачає у віконечках по одній шибочці. Одної не було, а одна розбилась, коли собирала. То зараз я візьму клійоночку і просто степлером причеплю. Та й буде.
Так, знімаю пшеничку. Це Наташина пшеничка. Вона по стерні сіяна, трошки слабша. Анжелина пшеничка, сіяна після гарбузів, трошки краща.
Прийшла я до Анжели з готовим вапном заколоченим, щоб вона не колотилася. Ще побілила її садочок. Такі молоденькі деревця. Абрикоска так розпускається вже. Вже підсихають, робляться біленькі. Анжела вже щось сапає, гребе, розділася, жарко так. Тут, щоб даром бур'яном не заростало, вона посадила градочки, часничок. Оце стільки цибулі зимової зафутболила. Так, що тут? Свекруха провіряє, як завжди. Тут клубничку вона сапає, бур'янець вибирає. Поки я прийшла від Анжели, Наташа вже висушила і зібрала насіннячко. Складають з Стасіком пленку. Дома я теж вже добілила дерево. Вже і висохло. Так, вже обід. Йду я поратися, накришити бурачка, теличці сіна принести. Йдемо з Наташею сіяти моркву. Бабуся буде наблюдати, чи правильно, чи ні. Всі щось роблять, всі грибуть, всі садять.
Вже бур'ян лізе.
Угу.
Наташа парнички вже поробила. Я дерева побілила.
Зайки.
Да. Люцерку потравила насіннячко, тепер тільки чекати трактора, поки посіє.
Так, будемо сіяти моркву. Отаку ось. Морквочка, йдуть насіннячко вже оброблене. І показували, як купляли цей рік, ми якусь польську брали морквочку отаку. Це ранньо стигла, а це пізньо стигла. І будемо випробовувати новий метод.
А ну покажи.
Дякуючи Діні і Олегу Білим, що поділилися своїм лайфхаком, тепер і я буду пробувати. Баночка від зубочисток. І будемо сіяти.
Будемо вчитися.
Що це воно якось? А, воно оброб.
Воно оброблене.
Оброблене одна зелена, одна червона.
Ага.
Угу.
А бач, зелене, та й видно насіннячко.
Да, то бачите, так руками все одно в мене не виходить.
Да. Видно, бачиш? Телефон видно.
А як ти поставила там на одну чи як?
Зелене.
А вони тут банка від зубочисток.
А ну. То ти не робила другі дірки, так і три дірочки.
Не робила. Я попробувала, і воно мені хорошо.
Угу.
Ніфіга собі.
Бачиш? Казав Олешка, що він? А, каже, бабко, хоч я тобі покажу лайфхак? Я кажу, який? Бере жувачку, розжував, розжував, тоді розтягує і заклеює на колонку, на трубу, і каже, щоб вода не капала. Вже геть і діти в 4 роки лайфхаки дивляться.
Ну, треба й собі таке попробувати.
Бачиш, в тебе є зубочистка.
Ні, нема, треба купити.
От бачиш, <laughs> раді моркви зубочистку купиш.
А в мене якраз кончилось. Стала банка.
Ні, в мене є тільки то ж воно не таке, це якесь, то ж трохи не таке. Треба купити, дивитися.
Це щоб не проривати.
Ну да.
Ну, побачимо.
Я прошлий рік проривала, мабуть, разів три. Бо таке насіяв тою сівалочкою густе, що капець. Та й це ви вже все переробляти не будете?
Ні, буде. Це цей рік не орали. Попробуємо, що воно буде.
Не.
А воно латка ячменю зеленого серед города, бачить, не вимерзло. Треба його висипати.
А де? От цих, мабуть, них ячмінь, що був.
Ні, в них пшениця була в сусідів осінню.
Я не знаю, може на прицепці було, як мусор вивозили.
Да, десь воно
Може бути.
Сама не знаю, взяв.
взялося. Обично то ячмінь вимерзає за зиму, а це так гарно зеленіє.
Угу.
Десь такі люди щось робили. А в Корсунці є вапно, я не знаю. Забор треба.
Що, вже собі хочеш білити?
Ну, я ви ж побілили, хазяйки, а в мене що?
Підірвали сусідів.
Буде не білено.
Я й до Анжели ходила, в Анжели садочок побілила.
Забор треба побілити.
Казав Олешка, що хоче такого доміка. Я кажу, ну прийде папа з армії та й зробить тобі такого доміка.
І окрасити вже треба того доміка. Я вже надумала, треба синім і чи той. Так, синім і жовтим.
Жовтим і синім.
Патріотично.
Ну, да.
Це розовеньке насіння. Видно трошки. Так, серед города десь взявся ячмінь падалішний, він так гарно росте, він не змерз.
Та, бачу, що кущиться і кущиться, що скоро не.
Ну да, ми робимо, працюємо і балакаємо. Так, внучата вже відправляються додому. Анжела попоралася, кави попили. Вона курчатка вилічила.
Так, доброго дня всім. Було дуже багато запитань у мене насчет курочок. Кажуть, що в мене подохли бройлери. Ні, не так зрозуміли мене просто. Здохли кури у мене, курчата ті, що я брала той рік. Осталося із тих курчат тільки всього-навсього дві курки. Цей рік у мене нічого не здохло. Але купляла я їх, і вони вже були хворі. Куди йдеш? Тікає курочка, не хоче важитися. А це я брала бройлера 3 тижні їм було. І хочу ж зважити, скільки вони набрали за той час, відколи вони у мене. Було їм по 800 в середньому грам в курчаті. А тепер ось показуємо, куди тікаєш, ось курочка, не хоче важитися. Так, ось нулі. Ставимо курочку. Куди, куди, чого, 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 чого? Не бійся, не бійся, маленька. О. І тепер вона важить кіло 835. Кіло набрала. Нормально. Так, взяла ще одну курочку. Кіло 865. Шатається вона та й збиваються ваги. Без цього ніяк. Є і менші. Кіло 355. Маленькі курочки менші. Ну, дають же ж і менших, і більших всіх попідряд. Опа! Втекло. <laughs> Поросятку маленьке. Не хоче важитися. Куди відро мені штовхнуло? Іди сюди. Так, важимо поросятка. 6200. Короче, 6200 хай буде. Так, ще одне. Показало 6800, але воно втекло. Кабанчик хитрий. А ну йди сюди. Оба! Хитрий. Самій, звісно, важко важити. Стій. Заспокойся. Можливо, побачили. Стій, стій. Красота. 6800 в середньому. Бо тікає. Нулі. Так, то були з більшечки, а тепер із меншечки. Не бійся. Нулики. Опа, стій. Цей показує 4, десь 4600. 4600.
Так, від хрипів мені ветлікар порадив ось такий препарат Фармастар 200. Він не рекомендується птиці, тут немає в інструкції, але він сказав, що випоювати 1 мл на літр води від хрипів бройлерам. Пропоїла, всі здорові, ніхто не хрипить уже, і все добре, їдять, п'ють і ростуть. Он є один такий маленький, нещасний. Ну, вони вміють всунути всіх попідряд. І той один крайній, ось отой. В нього з ножкою щось, якийсь вивих, а цей щось йому з перших днів, як я привезла, він не їсть. Там іде, трошки щось подзьобає, поп'є чуть-чуть і все. А остальні всі здорові. Зважувала їх. Набрали, відколи вони в мене, хто 900, хто кілограм. В раціон бройлерам додала кукурузку. Їдять на славу. Вон їдять попідряд, усе виїдають, що з кукурудзкою виїдають, що їли без, одинаково. П'ють водичку гарно і ростуть, звичайно, теж гарно. Якщо вони і далі так продовжуватимуть рости, то через місяць можна буде вже їх і на забой пускати. Так, а тепер будемо зважувати Red Bro і Master, ті, що я брала. Так, тепер Red Bro, скільки він важить? 365 грам. 365. Так, тепер став мастера, Олешка, став на ваги. Так, нулі. Так, не йди, куди пішов? Стій. Вставай. Стій.
Стій, стій, моя. Стій,
Не бійся. Стій, стій, стій.
Давай, давай надо міряти.
380. Все.
Куда пішов?
Олешка, спокійної ночі. На добраніч.
Так, все позамикала, все позакривала. І вам всім на добраніч.